Будемо ставити протитанкове міне поле, виставляти на зазначеному місці. Будемо закривати хлопців. Вони вантажать протитанкові міни у багажник авто легко і майже за виграшки, хоча кожен з цих боєприпасів важить 10 кілограм. До КТМ. така абревіатура у класу протитанкових мін радянського виробництва без детонатора, вона безпечна. Підривник сапери вкручують на місці, де закладають боєприпас. Міни в полях спеціалісти встановлюють вручну. Сьогодні на задача небезпечна ділянка. Перекрити від противотанкового прориву, машина завантажена, можна вирушати у дорогу. Щойно сяде сонце. Мінні загородження сапери встановлюють переважно вночі. Все потрібно робити тихо, точно, акуратно. А головне непомітно для ворога. Чого й працюємо вночі? Щоб менше хто бачив цю роботу. Нашу постійно висять пташки і наводять і артилерію, і міномети. Тобто, якщо тебе спалили, то Починаються прильоти. Все відкрите поле і уламки літають. І ну не дай Боже по міні прилетить, то буде велика воронка. Виїжджаємо по сірому. Темніє у цих краях на Донеччині швидко. Їхати до передової не близько. Тож частину шляху водій їде з увімкненими фарами. П'ять, максимум десять маленьких. Ми будемо біля барсучків. Як прийняли прийом? Про візит саперів на передову піхота дізнається ще до того, як спеціалісти заїжджають із подарунками для окупантів. Цю інформацію мінери передають не лише для того, щоб їх не переплутали із ворожою ДРГ. У разі несподіванок, якщо окупанти таки помітять спеців, саме піхота прикриватиме відхід саперів, які працюють у так званій сірій зоні. Території між крайніми окопами армійців. Та окупантів. Щоб вони нас прикривали, бо ми працюємо безпосередньо в полі, на відкритій місцевості, то ну, випадки можуть бути різні. Можуть побачити ну, в прилади нічного бачення. Може снайпер бути, може, може просто накрити там мінометами чи. Можуть, може і пулемет просто. Десь примірна точка стоїть. Ближче до нуля рухаємося в сліпу, без фар. Через поле, яке нещодавно пережило дощ. Машину кидає на ямах та пагорбах, але інакшого шляху на передову немає. Ай, дай Бог, ще заїхати нормально. Автівкою сапери долають лише частину шляху. Далі пішки і знову навпомацьки. Тихо. Обережно максимум уваги під ноги попереджають сапери, щоб не нарватися на сюрприз росіян, які люблять дистанційно засипати поля та шляхи різними мінами. Ліпіски і помки. Тобто, ми на попередніх позиціях ставили переправу, ну, місточок через, через водну перешкоду. І треба було вийти до хлопців, пробити прохід. Тобто… Ми частину проходу пробили, почали насипати, хлопці відійшли. Другого разу обійшли з іншої сторони, заходимо. І от по теоретично пройденому проходу ми натикаємося на ці пом 2, на ці розтяжки, І, тобто, ну там, де вчора не було, сьогодні вже є. Протитанкові боєприпаси, акуратно розкладені на землі, вже чекають на саперів. Автівка з мінами заїхала на передову раніше і ближче. Бійці беруть міни і вперед. Підвозимо міни, наскільки можемо, а далі вже носимо пішком це все. Це беремо по чотири штуки. Дві в одну руку і носимо носимо виставляємо. На цьому рівному та широкому полі відмінний шлях для проїзду бронетехніки уже є міни. Такі ж протитанкові. Завдання саперів знайти край, де вони закінчуються, і доставити нові. Ми зараз від краю цих мін починаємо працювати в сторону той посадки. Ну, зараз їх погано видно, але ці посадки також знаходяться наші хлопці mm -hmm. з нашого батальйону і ми зараз перекриваємо повністю тепло. Типу, щоб ніхто не проїхав? – Так, точно. Тобто, щоб максимально щільно перекриваємо посадку, для того, щоб не проїхала ну, ворожа техніка. Ні, Першими йдуть ті, хто встановлює міни, визначаючи місця та ділянки, де за ніч з'явиться нове мінне загородження. За ними ті, хто несе боєприпаси. Все це бійці роблять на напівзігнутих ногах. Коли присідають, обов'язково оглядають небо і вслухаються у ніч. Броне викриття дуже добре чути. Я не Саме бронь боже типу побігти. Все почув пани максимально плотно до землі прижимаюся. Протитанкові боєприпаси треба не просто залишити у полі на певній відстані один від одного. ще потрібно активувати вкрутити підривник і зняти чеку. Займається чека. Чека ніколи не викидається. вона не кидається ні в Чеки завжди зберігають. А навіщо? Ну, По-перше, для того ми будемо знати кількість поставлених мін, які поставили. По-друге, противник. Навіть коли наїжджає. Вони ж так само проводять розмінування полів. Проводять розмінування, дивляться. І якщо вони обнаружують ці чеки, то зрозуміли, що тут стоїть проти танку в Усі їхні дії доведені майже до автоматизму. Пройшли, присіли, встановили. Воно й не дивно. Олександр, як кадровий військовий, у саперській справі шість років. Анатолій та Дмитро з початку Великої війни. Встигли набити руку. Тут головне, каже Олександр, не гальмувати та не зупиняти процес, бо часу мало, а мін Багато. Саме тому вони розтягуються вздовж поля гусеницею і синхронно рухаючись, встановлюють міну за міною. Постійно підносять так, щоб в процес роботи Один йшов рожа, постійно. Хтось угу. тобто стоїть, я пішов. Я своїй інтелю йшов подаю. Нове мінне загородження готове, можна повертатися. Сапери просять уважно дивитися під ноги. Міни, хоч і протитанкові, розраховані на велику вагу, але на них краще. Не наступати. А якщо 300 супа? Оглядаючись назад, де горизонт палає софітами, то окупована горлівка світиться і переливається різноманітними кольорами, помічаємо над містом салют. Та якісь відчуття не я так думаю. Але в першу чергу це наше місто, яке ми рано чи пізно відбоюємо від тої руської орди. Яка там зараз устроїла собі гульну? Тут наші шляхи розходяться. Сапари їдуть далі у сіру зону, де потрібно не йти, а повсти... до території, яку наказано замінувати. Там занадто близько, тому руся, і на чотирьох. Ми ж повертаємося на базу. Нічтемна дорога не рівна. У водія замість фар очі. Саме так у суцільній темряві він визначає маршрут. Але і очі та пам'ять часом підводять. Один різкий рух не туди, і ми у ямі. Ще й не таке, каже водій. Коли їдеш без світла, у полях можна загрузнути, особливо після дощу, чи піймати яму, як сьогодні. На асфальті не розминутися з іншим авто. Ми розминаємося. Але машину помічаємо в останню мить, коли вона буквально перед нашим авто на секунду вмикає світло. Водій заспокоює. Він автівку бачив, як і вона його. Я йому мигнув, він мені мигнув, щоб ми габарити одне другого побачили. А ви взагалі його бачили? Так. А він нас... Ну так, він, Ой, з, я... він з камерою і з ночником поїде. Міни ТМ62. 43 штуки. Цими мінними загородженнями вони убезпечують піхоту від атак російської броні. Свою ефективність згадує Олександр. Ці боєприпаси продемонстрували на Херсонщині, де 24-та королівська брала участь в осінньому контрнаступі. Тоді знімав наш дрон, якраз літав. Хоча їхній танк, я так розумію, він тоді чи побачимо, скажімо так, спалив наші міни. Він випустив дуло, почав їх розкидувати, але не всі розкидав. Короче, все таки наїхав на одну змін. Так, танк підірвався, і все БК, яке було в танку разом з їхнім екіпажем, підірвалося на місці. Темки протитанкові міни проти легкої техніки та броні ворога, проти піхотні, плюс ЯГОЗА проти російських штурмовиків. ЯГОЗА – це така колюча проволока, яка ставиться ну, як правильно сказати, в три ряди. Ставиться, і піхота вже ну Жива сила противника. Не може так легко перейти, наприклад, на сторону десь от, наприклад, пригнути в наші окопи. Щоб там в ближній бій, вже їм це буде важкувати. Мінувати територію за нулем перед крайніми окопами піхоти, щоб бійцям було спокійніше, складно та небезпечно. Анатолій каже, головне зробити перший крок. Якщо за нулем працює, працюєш, е вистрибнути з окопа, а там вже на автоматі. Пішов стаєш, стаєш, стаєш. Адреналінчик підталкувати. У цих саперів роботи не бракує. Крім нових мінувань, потрібно постійно перевіряти старі. Коли щось там не то, там перебиваються, допустимо, там чи міна там підривається під час обстрілу. Ми просто замінюємо їх вчасно, вчасно замінюємо. Слідкуємо за тим, щоб воно було все, ну, все налагоджено і все працювало. Окремий шмат роботи розмінування полів, шляхів, проходів. Дуже багато снарядів зірваних по населених пунктах, по дорогах, по пунктах постачання, по пунктах логістики. Ну, роботи, роботи вистачає. Розміновуємо, що не можемо розміновувати. То знищуються на місці, просто насправді не штурмовки і не броня першими під час контрнаступу йдуть вперед. Це роблять сапери. Бо усі підходи до посадок, окопів, бліндажів мінують і росіяни, і мінують дуже сильно, причому не зважаючи на правила та звичаї війни. Яка там Отавська конвенція? кажуть сапери? Ми конвенції за Оттавською працюємо. Тобто, якщо щось ставиться, то лише в керованому варіанті. А від супротивника ну, можна очікувати чого завгодно. І не керований варіант, і система охота є така, що реагує на кількість людей на кроки. Тобто запускає групу і починається почерговий підрив. Таке можливо. І тут зустрічали, посипали ліпіски так називаємо, ПФМ-міни. Дуже небезпечні. В основному зустрічалося, зустрічається е, дистанційного мінування. Це опасно, тому що, е, так би мовити, ми вночі пройшли, ділянку позначили, промаркували і е, буквально вже на ранок воно вже може бути заміноване дистанційно. Тому завжди налагоджується взаємозв'язок з підрозділями, які проходять е, цю ділянку. Ну і повідомляють нас, і ми вже там відповідно вже приймаємо рішення на місці, чи ліквідувати, чи знищити, чи можна просто десь вивезти. Ну, в основному -то ми знищуємо на місці, бо ми не знаємо, що знаходиться під даним, даною вибухівкою. Щільне мінування територій одна з головних причин ускладнення контрнаступу сил оборони, заявив наприкінці серпня президент України. А розміновує поля, ліси та посадки не так спеціалізована іноземна техніка, брак якої на передовій відчувають постійно як сапери. Десь старими радянськими системами, на кшталт тропи, де без людини не обійтися. Десь старими перевіреними способами міна на міну. Є таке, називається воно ЗРП трапатки. Покидається трупа, вона повністю короче, розчищає якусь ну, ділянку поля, і вже в цією ділянкою поля може безпечно просуватися піхота. Це таке невеличке обладнання, яке переноситься безпосередньо людьми, типу, саперами. Лячно трошки. Але так стараємося проробляти ці проходи, Ну, якось там підривами, там, так само, міну на міну. Ось робимо проходи, для того, от, допустимо, от, дуже часто зустрічається, особливо як от ці е, ділянки, на яких вже стояв противник, вони їх мінують безбожно, без ніяких е, там, схем, без ніяких нічого. Вони просто тупо от, понакидували і все. Тоді приходиться збирати і по квадратах, по квадратах, по квадратах, так і проходити ці ділянки. Вони ж перевіряють звільнені від окупантів окопи та бліндажі. Не завжди саперам вдається зайти туди першими. Тож головне правило, якому вони навчають штурмовиків та піхоту, нічого не чіпати руками. Абсолютно все треба перевіряти. Тобто не треба нічого брати в руки, нічого відкривати. Особливо може це бути там як ящики для бика, бо одразу відкривають, думаю, що там є якісь там, ну наприклад, патрони чи ще щось то я раджу такого не робити спочатку. Тобто все це має проїхати саперна група, яка це все повністю перевірить. І якщо є по можливості якась загроза, то ми знешкоджуємося. Якщо зненацька застали їх, то вони звичайно просто втікають. А якщо вони вже розуміють, що у них ну там зарані була команда відступати, то вони, як правило, все мінують. У них важка, складна і дуже небезпечна робота. Не лише тому, що ці спеці працюють у так званих сірих зонах у прямій видимості та досяжності ворога. Навіть ті маршрути, якими ходять сапери, часто всіяні мінами, запущеними росіянами дистанційно. Не знаю, як там по класифікації. Пом 2, пом 3 Медальйона називають, пом 2 по-моєму. Небезпечна міна. Е ставиться дистанційно. Е там по алгоритму проходить спрацювання, ставиться вона на чергування. Ну, там що плюс, що плюс, що Вони Там через... Определенне время вона сама ліквідується. Но чим небезпечно, що викидує 4 розтяжки по 10 метрів, і такий колір дуже до трави подібний. І дуже тонка нитка, ну, тобто, ну, щоб увидеть, то якщо увидел, то повезло. Особливо важко зараз, коли в полях та посадках, де ходять сапери, бояє зелень, яка може приховувати багато смертельно небезпечних сюрпризів. Ну, глаза в чотири ока. І саме напарник. В чотири глаза дивимося. Я думаю, що люба робота зараз на війні небезпечна. Я вже працюю з 2018 року. Я вже ну, іменно в саперному підрозділі працюю. Ну так що вважаю, що небезпечно, бо багато, багато, багато побратимів з цього підрозділу ну вже нема з нами на жаль. Усі ми люди, всі ми жити хочемо. В кожного її діти, в кожного її сім'ї, в кожен хоче повернутися обратно. Анатолію і повертатися не потрібно. Він місцевий з Донеччини. Це його мала батьківщина, яку захищає та очищує відмін і ворогів з перших днів великої війни. Його родина теж тут геть поруч. На питання чому не виїхала, боєць. Відповідає. Кажуть, ми віримо в ЗСУ. Ще на початку великої війни, у квітні 2022-го, організація Об'єднаних Націй визнала Україну однією з найбільш замінованих країн світу. Відтоді ситуація лише погіршилася. Нові міні-загородження у полях, лісах та лісосмугах України з'являються щодня, особливо там, де триває контрнаступ сил оборони. Приміром, рівень замінування на Запоріжжі за оцінками міністра внутрішніх справ України Ігоря Кламенка перевищує інші регіони у десятки разів. За різними даними щільність мін там сягає 1500 одиниць на квадратний кілометр. Відповідно до звіту словецького аналітичного центру Глобсек, мінами і снарядами, що не розірвалися, забруднено близько 30% території України понад 67 тисяч квадратних кілометрів. І для того, щоб розмінувати все це, потрібні перше завершення війни, тобто перемога України, та 757… Років роботи саме стільки часу за оцінками фахівців знадобиться півсотні груп розмінування, які нині працюють в Україні, щоб повністю очистити територію країни від смертельно небезпечних боєприпасів. Новорічні хлопушки саперу Анатолію вже давно хочеться тримати в руках новорічні хлопавки, а не протитанкові та протипіхотні міни. Міра, міра, хочеться. Я по Гражданської професії шахта я всю жі строїв. От те, от полтора року тока воюю, розрушаю, а хочеться. Знову Але щоб відбудувати країну, треба спершу перемогти, а потім крок за кроком очистити землю від залишків російської окупації, мін та снарядів, на яких чи не щодня в тій чи іншій частині України підриваються цивільні.